Доброго вечора, друзі. Знову виходжу сьогодні в ефір. І хочеться поговорити про те, чому росіяни завжди були рабами. Ними є, напевно, завжди з ними будуть. Тому що надії на еволюцію, мені здається, вже немає. Ось, ви всі, напевно, чули про кріпосне право, яке існувало в Росії, так? Напевно, що чули, тому що про це писав Шевченко, як болісно він це переживав, коли вільних українських селян закріпачили. Е, в історії Європи, в історії світу були етапи, коли селяни, в основному селяни, були закріпачені ну, своїми, скажімо, володарями, панами, там, лицарями, там, графами, князями. Але ніде в світі не було такої ступені рабства, яке було в Російській імперії. Ніде. Ніде. Е, але ми називаємо це чомусь кріпосним правом. А знаєте, хто це почав? Це почав Петро Перший. В тисяча сімсот двадцять третьому році він скасував рабство. Але е, замість того, замість того, слово раб вже не вживалося і рабство, але кріпаки по статусу були тотожними званню раб. Розумієте? Тобто, яка називайте вещи своїми іменами. Знаєте, як вони, оця політика не хлопок, е, вона діяла ще за Петра Першого. Тобто рабство він скасував, але по своєму правовому статусу російські чи московські кріпаки, вони були рабами. Е, що відомо? Відомо те, що процес от закріпачення, тобто або введення в рабство росіян, введення в рабство, він був дов-, довгим. Це почалося ще і до Івана Грозного, і воно тривало, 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 поки не дійшло до свого апофеозу при Катерині Другій. Саме пригадайте, що за Катерини Другої в тисяча сімсот вісімдесят третьому році українські селяни були закріпачені, тобто ті люди, які ніколи не знали, що таке кріпаччина. Бо ми знали, що таке панщина, як і всюди в світі знали, що таке панщина. Ти працюєш на землі пана і відповідно даєш йому, так, плоди своєї праці. Також ти віддаєш, можеш давати якісь ще гроші йому, тому що ти обробляєш землю свого господаря. Таке було всюди. Таке було всюди. Першого, ні, двадцять дев'ятого липня тисяча вісімсот, тисяча сімсот дев'яносто другого року та ж сама Катерина Друга е, відновила право поміщиків продавати кріпосних з публічних торгів. В той час, коли у Франції була революція і було проголошено, що свобода, рівність і братерство, так, наших чи, чи російських, та й наших, бо наших тоді вони вже закріпачили, братів во Христі православних продавали як скотину. Причому я говорю це буквально. Е, якщо вони, дворяни, хочуть продавати своїх кріпосних, вони виставляють їх жінками і з дітьми, на чолах пишуть такий ярлик, так, як, на якому написано ціна, спеціальність, вік і так далі. Для європейських мандрівників, які тоді були в Російській імперії, це було явище незрозуміле.
Це було явище незрозуміле. Ось. І оце рабство, бо треба назвати речі своїми іменами, в Російській імперії воно було набагато гірше, ніж, скажімо, рабство в французьких чи англійських колоніях. Розумієте, ті були часи, коли ну, рабство існувало, і в Сполучених Штатах існувало. В основному в рабстві були що чорношкірі вихідці з Африки. Але ці ж раби в Сполучених Штатах Америки, скажімо, мали набагато більше прав, ніж кріпосні православні людішки в російського баріна. Росі... Російський кріпосний не мав права ні на що. Закон формально забороняв його вбивати. Але випадки вбивства кріпаків були постійні, тобто рабів краще так називати. Лише одну таку, можливо, хтось пам'ятає, така була поміщиця, яку назвала Салтичиха, яка не тільки вбивала своїх кріпаків чи рабів, вона їх просто е, знущалася. І це було, ну, багато катувань, мордувань, і одна, вона єдина, єдина з тих десятків тисяч поміщиків, які мордували і вбивали своїх селян. Вона єдина, яка постала перед судом, перед судом. А ще що ми мусимо знати? Пам'ятаєте Петербург Пушкіна, так? Що там ще? Хруст французької булки, так, що там ще? Лакеї юнкера. Так от, Санкт-Петербург був столицею світової работоргівлі в кінці вісімнадцятого століття і на початку дев'ятнадцятого століття. Санкт-Петербург, пушкінське місто, так, існували в самому місті Петербург спеціальні ринки рабів, так, де ці бідні кріпосні їх продавали. В часи Пушкіна там один був біля Володимирської церкви, другий разом з мостом поцілунків, їх було декілька в Петербурзі, і багато-багато тисячами рабів продавали на ринках, так? Е, і, і в Петербурзі, в Петербурзі було спеціальне ще такий як п'яний базар, п'ятачок біля Сенної площі, де продавали нелегально рабів. Не, можливо, якихось хворіших, можливо, за менші ціни, можливо, не платили якісь податки. І так воно і називалося – рабський ринок в Санкт-Петербурзі, часів Пушкіна, часів лакеїв, юнкерів, що там, і, і декабристів, там, що там, це все. Розумієте? Ось. Е- І особливим попитом на російських работ... невільничих ринках користувалися молоді красиві дівчата, які поміщики навмисно купували для своїх тілесних, е, ну, утіх, можна так сказати. Так? Ось, гареми з кріпосних були абсолютно, абсолютно побутовим явищем в тодішній Російській імперії. Так? Абсолютно. Е, Це мати гарем для, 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 ну, для пана це було то саме, що, не знаю, їхати на полювання. Ось це таке саме. І давайте поговоримо про наших великих русських писателів. Наприклад, от е, в Тургенєва, великого письменника, е, також був маленький гарем, і він навіть мав, він навіть мав дочку, дочку від, від кріпосної. Так? І йому це було якось все рівно. Коли він про це сказав француженці Поліні Віардо, яка була його коханкою, вона його запитала, як твоя донька є рабинею? Він сказав, так, давай я зберу гроші і викуплю її, щоб вона була вільна. А Тургенєв каже, а на що її викупляти? Вона ж наша кріпосна, вона ж наша, ніхто її дуже не, не ображає. Для західного мислення, це вже говоримо середина дев'ятнадцятого століття, це було немислимо. А от бачите, такий гуманіст Тургенєв, так, абсолютно спокійно займався тим, що обрюхатював своїх бідних нещасних рабинь. До речі, син кріпосний був і в нашого любимого е, Льва Толстого. Льва Толстого, так? І де, свідки, е, очевидці кажуть, що той син був більш подібний на самого Льва Толстого, ніж його власні діти. Потім, після звільнення з кріпацтва, бо в тисяча вісімсот шістдесят першому році кріпацтво таки відмінили, той його син працював ямщиком, тобто кучером десь там. Ось. <clears throat> А тато Пушкіна дарував рабинь. Так. Він, він подарував рабиню, тобто кріпосну, своїй похресниці, це ми відомо, так? Рабами володіла і та православна церква. До речі, відносно церкви. Лише в Руській православній церкві є звертання до вірян раб Божий. Всюди говорять там син Божий чи дитя Боже, якось так. Ви зауважили це? Що в них постійно раб Божий. І це вони намагалися перекинути навіть на нашу православну церкву. Ніде в світі не називають раб Божий, тільки там. А там не тільки раби Божі ще були, там ще були і раби цих поміщиків. Цих поміщиків. Ось. І е, в Росії була настільки дивна ситуація, що в тисяча вісімсот п'ятдесят другому році було заборонено вид-, е, публікація книжки «Хатинка дядечка Тома». Пам'ятаєте, така знаменита книжка про рабство в, в цьому, в, в Сполучених Штатах Америки? Вона була заборонена, тому що е, ну, це було не можна таке розказувати. Ще хтось е, побачить, почитає, що там краще, ніж це. Ось. А саме, що прикольне ще таке, що я знав, що в тисяча вісімсот сорок другому році цар Микола Перший, він заборонив торгівлю африканськими рабами. Але торгівлю російськими рабами до Африки не заборонив. Російських рабів продавали до Африки, особливо молодих дівчат. Ця країна завжди, завжди була рабовласницькою. І такі люди, як Тургенєв, які навіть собі е, не міг зрозуміти, ну що такого є? Ну, ну є у мене дочка кріпосна, ну то й що? Рабиня.
Це було все нормально. Вони так і звикли, вони так і звикли жити. Один французький літератор дев'ятнадцятого століття Жан-Батіст Мей, він казав, що це Росія – це імперія, де сто тисяч сімейств, так, сто тисяч сімейств вважають, вважають себе кимось і чимось, а решта п'ятдесят чотири мільйони – це люди-скоти, яких як коней або биків продають, дарують, міняють і б'ють. І б'ють. Тобто, основне, що я хочу зробити, який такий висновок, що е, підміна понять. Рабо, рабство вважається ніби так чисто по, по тому, як ми чуємо це, що воно вважається гіршим, ніж кріпацтво. Насправді, насправді, всі говорили, що російське кріпацтво безправних нещасних людей, воно було набагато гірше, ніж будь-яке рабство в будь-якій колонії. А тепер на закінчення. Я зараз буду цитувати. При всех издержках крепостничества именно оно было главной скрепой, удерживающей внутреннее единство нации. Валерий Зоркин, председатель Конституционного суда Российской Федерации, дві тисячі чотирнадцятий рік. Тепер ми розуміємо, що кріпосне право, рабство – це для них скрепа. І визволити від цієї скрепи їх неможливо. Раби були, раби є і раби будуть. Дякую вам, до побачення і слава Україні!